Вітаємо усіх, це Громадське інтерактивне телебачення та Радіо один. І як ви бачите, в нашій студії вже наші чарівні, прекрасні, талановиті і не тільки волинські гості. Так, тут виявляється дуже цікава в кожного історія, біографія. І я знайомлю вас з нашими сьогоднішніми гостями. Це Михайло Урицький, режисер, відомий, який приїхав з Києва спеціально для того, щоб поставити у Волинському академічному обласному театрі ляльок виставу, прем'єру «Казки про рудого чорта та козацький рід». Також акторки цього театру Алла Скрипічук та Анна Кутова. Вітаємо в студії.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаємо, привіт, привіт. Ну що ж, ми будемо тоді говорити про а, вашу виставу, так, будемо закликати людей обов'язково цікавитися тими прем'єрами, що відбуваються в театрі, запрошувати, дивитися, які класні в нас і актори, і які цікаві, я думаю, наповнені різними сенсами вистави. Тож розкажіть, а що це за казка про рудого чорта та козацький рід? Хто її взагалі створив і чому вирішили саме її поставити? Я думаю, з пана Михайла почнемо.
Ну так, напевно, я почну. Казка, дійсно вона називається «Казка про старого казака, рудого чорта і козацький рід». Написав її дуже відомий казкар український з нині існуючих Сашко Лірник. І здається, що це перше театральне втілення серед творів Сашка Лірника на сцені. І ми дуже пишаємось цим фактом, що ми перші вирішили взяти твір Сашка Лірника. Ця казка, вона була в основі сценарію фільму «Пекельна хоругва», здається, так? Я навіть я не бачив цього фільму, я не знав про цей факт. Це вже коли почались репетиції, це Аня мені <laughs> розповіла про це. Ну, тим цікавіше працювати. А чим відрізняється Сашко Лірник? Він от такою аутентичністю, дуже таким смачним словом, якимось таким наповненим словом. Багато в його казках таких от старовинних слів, які ми мало вживаємо зараз в нашому побуті. І, і ми будемо повертатись до таких от красивих українських слів, до такої красивої української мови, яка є у автора. Ну, ми намагались дуже дбайливо поставитись до тексту. Ми не переробляли цей текст, ми його не прикрашували, ми от намагались зберегти саме текст Сашка Лірника.
Ну, подивимось, що з цього вийде, поки працюємо.
В чому ідея основна? От в чому там найбільша сенсовна така платформа для вас особисто?
Основна ідея в тому, що козацький рід допомагає перемогти будь-яких чортів. І це актуально і зараз, скажімо так, а казка, вона про це говорить своєю казковою мовою, да? Про те, що наш козацький дух, він, наша кмітливість, вона в будь-якому разі все рівно переможе. Всі чорти будуть подолані. І дійсно вони, от зараз на екрані цей чорт з нашої вистави.
Ну, такий чорт, якийсь не чорт, якийсь він
Да, да, да. І не, не так вони страшні, ці чорти, як ми їх боїмося, і з кожними чортами можна боротися, можна перемагати, і ми переможемо обов'язково.
<laughs> дитячий. Дівчата, ну до вас мушу звернутися, бо цікаво, як вам гралося там, так?
Угу.
Як ви це все взагалі е, тренували? Я так розумію, що для Алли взагалі це перший досвід, так? Мабуть, давай з тебе почнемо.
Угу.
Як ти собі це все уявляєш, чому новому ти навчилася, що нове пізнала про себе, про театр, про взагалі е, саме цей вид мистецтва?
Так, я в театрі тільки з цього сезону, це сорок восьмий театральний сезон. І для мене це такий новий досвід, бо я взагалі за освітою акторка драматичного театру. І ну, для мене дуже цікаво, для мене таке відкриття, що постійно потрібно фокусуватися на ляльці. Тобто не на собі, а на ляльці. І ну, мені дуже цікаво, мені дуже подобається. А, і, ну, але в мене зараз таке моє основне переживання за те, що скільки днів нам?
Ну, ще тиждень нам працювати, в наступну неділю у нас прем'єра.
Так, тиждень до прем'єри. Так, і дуже хвилююсь, і ну, стараємось, працюємо.
Ну, я відкрию таємницю, ми всі хвилюємося. Я в тому числі, хоча це моя там, у мене за п'ятдесят вистав, може і більше, я їх не рахую, але точно за п'ятдесят. Але, ну, це нормально хвилюватись, коли чогось створюєш нове. Коли ти перестаєш хвилюватись, то тобі треба вже <laughs> йти з професії і не займатися цим. Ти вже все, все вмієш, все можеш, а кожна вистава – це новий досвід, і, і хвилюєшся завжди як вперше. Так що, Алла, ви не одна,
Я теж хвилююся.
Да, ми всі хвилюємось.
Так.
Анна, як твої враження взагалі? Ну, для тебе це ж не перший досвід, так?
Не перший досвід, але для мене перший досвід роботи з Михайлом Яковичем, тому це теж для мене хвилююче, для мене нове.
А що новеньке?
Мені дуже цікавий і класний матеріал Лірника. Я дуже рада, що він тепер у нас буде. І теж ми напрацьовуємо цікаві образи, як ви вже бачили, чорт у нас не страшний, та не такий страшний чорт, як його малюють, дійсно. Він у нас швидше смішний, і в цьому цікавість.
І жалюгідний то, да, чомусь.
І жалюгідний, і це така аналогія і, і людям, і
Ну, для глядачів буде, буде над чим замислитись.
для глядачів. Так, так.
А, ви знаєте, давайте трошки тут глибше і філософіше.
Угу.
А, чорт, насправді, він не смішний, якщо чесно. Це дуже а, теж кмітлива, теж дуже підступна. Його не можна сприймати так само, як і ворога. Та, це дураки все, так? От як ви захотіли в своїй виставі, ну так розумію, що спираючись так на Сашка Лірника, а, все-таки протидіяти, ставати кращими самим, боротися, так, ставати, не знаю, там мудрішими, краще розуміти того чорта і той, ту сторону, так?
Ну, от ви, ви, в принципі, і відповіли на, на свої питання. Да. Ми маємо вчитися, ми маємо підлаштовуватись, ми маємо дійсно ставати розумнішими, мудрішими, хитрішими дещо. І, а, але головне, ми не маємо цих чортів боятися. Ми, ми маємо робити, діяти, робити спротив. Тоді, тільки тоді ми можемо щось перемогти. І ми залишили цього чорта в афіші театру, в назві цієї роботи. А, ну, Волинь – це специ... досить специфічний регіон. А тут люди релігійні, тут люди йдуть до церкви, і вони, і якщо вони не будуть готові до того, що вони побачать, то може хтось і не сприйме, що у виставі є такий персонаж, як чорт. А то ми заздалегідь вирішили зазначити в афіші, щоб люди бачили, на що вони йдуть. А хто не захоче цього бачити, той не прийде. Ну, ми сподіваємось, що все ж таки от, принагідно всіх запрошую до театру, на прем'єру і на покази, які відбудуться по прем'єрі. Не, не такий наш чорт, якого треба лякатися і не йти в театр, тому що він там присутній.
Які ще будуть герої? Тобто про рудого чорта ми зрозуміли, про козака, напевно, теж.
А, да, там старий козак Михтот, якого чорт обдурив, до речі. І е, цей козак пообіцяв йому щось, чого він не знає, і виявилося, що він пообіцяв йому свого сина. А, а от син вже, Семен, який прийшов е, Сі, Січі до батьків святкувати е, Різдво, от той вже молоде покоління, е, той вже з цим чортом і впорався, врешті-решт. Ну, а, да, ну, а ще, звісно, чортова жінка, чортові діти там є, різні ситуації. Ми будемо давати такі натяки невеличкі на наші події, але вони будуть такі мистецькі натяки, вони не лоб, не в лоб будуть.
Цікаво музичний супровід. Все-таки ж це ж має бути наповнення просто від початку до кінця, так? Щоб тримати того глядача, так?
Ну так, звісно.
Як буде це відбуватися? Це цифровий варіант чи, можливо, живі якісь інструменти?
Музику пише композитор Костянтин Яворський.
Костянтин Яворський.
Так, так.
І чим ми надихались? Ми надихались, в принципі, Сашком Лірником. У нього є цикл аудіоказок, де він сам читає свої казки, і я всіх теж запрошую послухати. Це неймовірно, він виконує свої казки, і, і там звучить чудова українська музика. Ну, він же лірник, то там і звучить українська ліра як інструмент, дуже рідкісна ліра. І е, у нього там є е, музика, але е, Костянтин, він пише оригінальну музику, але е, ґрунтуючись на тому настрої, на тих інструментах, що є саме у Сашка Лірника.
Дівчата, до вас. Цікаво дуже, протягом того, як ви готуєтеся, які моменти, можливо, якісь фрази, я не знаю, можливо, якісь нотки, якісь епізоди, такі, що вас от, ну, тригернули, можливо, десь зрезонувало от саме вам, і от щось вас таке дійсно вразило, можливо, про сьогодення, можливо, про якісь психологічні моменти. От це ж все-таки казка, яка йде до дітей, так? Ну, до дорослих так, звісно, вони ж будуть теж поруч, так? Але ж це ж діти, і вони на цьому, по суті, ростуть. І їх якраз це все найбільше і резонує їм, і вражає. От що ви таке помітили там, що дійсно от, це буде той ефект?
Е, мені здається, якраз те, чим найбільше, ну, особисто там для мене, ми будемо апелювати, можливо, для дітей, що цього чорта не треба боятися. Так, ми звикли, що чорт страшний, але чим більше ми його боїмося, тим більше ми даємо влади над нами панувати. А тут, навпаки, воно зрезонує, ну, має зрезонувати, мені так здається, що та він же ж, от, ви бачили, смішний, рудий, рогатий.
Угу.
Ем, ми маємо протидіяти, ми маємо боротись проти нього, ми можемо бути хитрішими, ми можемо бути розумнішими. І це все, я думаю, відгукнеться в дітках. Вони подумають, а, так ми ж теж розумні, ми теж хитрі, ми краще за цього чорта. От, е, що для мене дуже буде, ну так як вже сказав Михайло Якович, смішний момент, такий тонкий натяк на наших сусідів. І, і, і я думаю, що це дуже, дуже вдало і класна задумка, бо без такої паралелі, мені здається, не,
Ну так, бо ми зараз живемо в таких умовах, так, в таких реаліях, ну як ми можемо бути осторонь? Ну, воно ну,
Абсолютно.
не можемо.
торкається абсолютно кожної людини, хочеш, не хочеш. От я, наприклад, не вдома. Чому я не вдома? Чому я не в своєму рідному Сімферополі, наприклад? Да? Через це все, тому що я хочу бути вільною, я хочу говорити так, як я хочу говорити. І слава Богу, слава Богу, Україна ще в тому стані, хоча теж якісь такі моменти теж відчуваю тут дивні, що я можу дійсно, хочу сварити когось. От я відчуваю, що я хочу сварити, я сварю. Тобто в нас це все є.
Так, це в нашій природі.
Це свобода, якої там неможливо.
Це в нашій природі бути, бути вільними, да.
Так, там неможливо бути собою, там треба бути таким, таким як усі. Або іди геть, або виїжджай, або в тюрму.
Угу.
Тобто оце те, що нам треба берегти, це дуже важливо. Алло, а що тебе таке вразило, налаштувало тим, чим ти будеш налаштовувати тих присутніх глядачів у залі?
Ну, так само, як Аня вже сказала м, про нашого сусіда, а, що цей чорт, це, по суті, може ви мене виправити, ну, той, хто розв'язав війну, і, ну, потрібно про це говорити, і добро завжди перемагає. І діти мають про це знати.
Ну і ще, ще хочу додати, що, звісно, коли ставиться вистава, то перше питання, яке постає перед постановниками, да, перед постановчою групою, а чим будемо дивувати глядача? Ну і тут слід сказати про художницю вистави. Це Оля Демченко, київська теж художниця, вона ще студентка, вона випускниця, в цьому році вона закінчує Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого, вчиться на нашій кафедрі мистецтва театру ляльок. У нас є відділення сценографії.
І це буде її дипломна вистава. Ну, я, я викладаю на цій кафедрі, і я от так ризикнув взяти в соавтори студентку нашої кафедри. Ну, я поки що я дуже задоволений її роботою. Я не знаю, може дівчата щось додадуть, як вам ці ляльки, як вам ці образи.
Ой, до речі, це дуже цікаво, так.
Так, мені дуже подобається все і, ну, дуже таке цікаве вирішення. Е, є з чим працювати на сцені. Е, от ці... Ну, я не буду відкривати всі карти. <laughs>
Ні, ну ми, ми трішечки натякнемо.
Так.
Чуть-чуть зацікавить.
Зацікавити, так, трошки.
Ми, ми трішечки дамо натяк, що ми використовуємо, у нас відкритий прийом, де видно артистів, але ми ще таку цікавинку використовуємо, як театр, театр тіней. Там де, декілька епізодів у нас буде. Так що от таке поєднання цікаве буде.
А які були складнощі? До вас, пане Михайло, питання. А, з чимсь таким прийшлося штовхнутися, але все-таки вдалося в процесі роботи все це змінити на краще і тільки покращити процес взагалі роботи.
Ну, ми ще не, не знаємо, чи вдалося, <laughs> чи ні, бо процес триває. А, процес триває, ми ще працюємо і хвилюємось, але дуже сподіваюся, що вдасться. А, ну, по-перше, будь-яка лялька нова, до неї треба прилаштуватись, треба знайти її можливості, треба знайти її виразні засоби, абсолютно будь-яка. Тобто нова вистава – це завжди новий виклик для актора, для режисера, для цехів, які виготовляють наших ляльок. Тобто от це завжди дуже складно. Завжди дуже складно. Це, знаєте, як музикант налаштовує скрипку, там свій інструмент, так актор театру ляльок має налаштувати свою ляльку. Він має сам прилаштуватись до неї, він має з нею домовитись, що вона буде його слухатись, буде його соавтором. Ну, про це, напевно, актори краще <laughs> розкажуть.
Так, так, ми прилаштовуємося до ляльок, шукаємо їх дійсно можливості, ми поки це все напрацьовуємо. От, а загалом мені цікаво працювати. Для мене теж ляльки, ну, з планшетною лялькою я вже працювала, але дійсно кожна вистава – це нові ляльки, і ти по-новому прилаштовуєшся до ляльки. От. А сценографія мені ще влітку сподобалась. Тільки як ми побачили ескізи, мені зразу стало цікаво, я так, ой, щось гарненьке, щось гарно вийде в нас.
Я дуже потішилась. І сценографія у нас цікава і прекрасна, у нас такої сценографії ще не було.
А я хочу похвалити, сказати добрі слова взагалі театру. Да? Ну, я людина збоку, я приїхав і побачив, що дуже класні спеціалісти в театрі, дуже хороші цехи художні, вони з такою любов'ю зробили нам декорації, ляльок, і мені це дуже подобається, от ця небайдужість до роботи. Да, от в театрі ляльок, ну, що ніде правда діти, мають працювати люди тільки які цією професією захоплені. Бо інші, скажімо так, плюшки, <laughs> вони, вони не працюють в театрі ляльок, зарплати не такі, як хотілося би, і там якихось інших бонусів теж немає. А є єдиний бонус – це любов глядача. А це от я сміюся, кажу, що ми трішечки вампіри, тому що ми харчуємось енергією глядача, але ж ми свою енергію віддаємо теж глядачу. От коли є цей взаємообмін, тоді щось може вийти хороше. І коли цей взаємообмін виходить не тільки зі сцени, а ще і з цехів, від дирекції і, і таке інше, коли всі працюють на те, щоб вийшов хороший продукт, для того, щоб глядачу було комфортно, цікаво, щоб глядач знову захотів прийти в цей театр, побачити щось новеньке. От тоді дійсно можна сказати, що це гарний, хороший колектив, і те, що я тут побачив, до речі, і це мені дуже приємно.
Пане Михайло, це, це теж приємно, тому що е, директор театру Вадим Хаїнський такий частий тут гість е, і в етерах, і ну, така у нас хороша між і студією громадського інтерактивного і театру дружба, і так і має бути.
Мгм.
Ви зачепили той момент, що в театрі ті люди не байдужі, так, бо там не можуть бути інші люди, тільки ті, які люблять цю роботу, так, які е, готові віддавати час, життя, свої сили, навіть там не чекаючи ніякого там фідбеку, так.
Так.
Повірте, на кожній посаді, якби була така людина, яка любить свою роботу і до неї відповідально ставиться, о, тоді була б, мабуть, інша планета.
Так, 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 так.
Але це така якась трошки утопія. Добре, ми трошки про виставу поговорили, але дуже цікавий факт. Алла з Харкова.
Ви теж з Сімферополя, виявляється.
Так, я кримець.
О, це взагалі дуже цікаво. А Анна з Львівської області. Слухайте, ну у нас тут практично, практично вся Україна а, у Луцьку зібралася в студії громадського. Давайте ми собі зараз так пофантазуємо, так? Бо нам багато всього приписували, що ми там якісь неєдні, ми там не моноліт, що кожен щось своє там несе в цей світ. От як можна зараз, так? От у нас інших варіантів немає. Вчора вже немає, у нас є тільки сьогодні і ця секунда, і майбутнє, яке ми зараз і творимо, так?
Так. І майбутнє.
Кожну хвилину, кожну секунду. Як нам а, змінити, я не знаю, ситуацію, змінити культуру, намагатися змінювати, так? Як нашій державі стати тим монолітом, про який ми так мріємо? Що, які зміни, якими ми маємо бути? Як ми маємо ставитися до життя, до своєї країни, до своїх співвітчизників, до один одного, до себе, так? До своєї мови, до того, що ми кожен день робимо. Ну, я так розумію, що ви зрозуміли, так, про що ідея мого запитання. От хотілося б від кожного, бо кожен якийсь свій там регіон, свою область представляє, так, і маючи отой досвід, оту вже платформу свого життя, так, накопичену, от просто поділитися від серця тим, що думає. Почнемо з Алимо.
Я думаю, що потрібно просто подорожувати Україною, щоб схід їздив на захід, захід їздив на схід. Дивилися, у кого яка, ну, культура, традиції, бо все ж таки, ну, відрізняється, да, і та ж сама Волинь, і Харків, і це та прекрасно.
І це прекрасно насправді.
Я дуже полюбила Волинь, вже тут другий рік живу. От, тобто, ну, мені здається, що потрібно просто більше їздити в гості один до одного.
Ну, я вчився в Харкові, до речі, і в Харкові живуть мої найближчі друзі, які а, з початком війни нікуди не їзд... не виїжджали, а, які волонтерять, які там під о, обстрілами е, годували тварин е, покинутих, годували стареньких людей. Ну, от вони спочатку знайшли себе в цьому, а зараз вони волонтерять на більш такому серйозному рівні. Я теж я обожнюю Харків як західний регіон зі своєю культурою, але, але є східний регіон, є західні регіони, а є південь зі своєю якоюсь теж неповторною культурою, там Херсонщини, Запоріжжяни, Одещини.
Е, Але все це наша земля, і ми всі об'єднані е, нашим е, таким менталітетом, е, трішечки анархічним е, менталітетом, е, трішечки е, таким, що ми завжди незадоволені своєю владою. А в цьому є плюс, в цьому є мінус. Е, Мінус в тому, що а, от к- нам треба подолати, е, як кажуть, є таке, таке прислів'я, що два українці – це три гетьмани. От, от цю гетьманщину нам врешті-решт треба подолати і е, навчитись бути е, єдиною, е, єдиною нацією, єдиною Україною. А, а, а то вже все особливості. Схід, захід, південь, північ, е, Волинь, е, е, чи Київщина, чи Галичина. Е, Це, це вже особливості, які теж цікаві всім.
Так, тому е, мені здається, щоб цього було менше, кожен має починати із своєго, своєї поваги до, до свого сусіда, до свого ближнього, до свого колеги, партнера. Е, бо ми ж всі ллємо воду на один млин. Наше спільне — це все залежить теж від нас. Е, і, наприклад, от дуже гарна нагода була нам ближче познайомитись там з Києвом, коли Михайло Якович привозив своїх студентів, показували нам вистави свої. Вже ми законтачилися. Там був конкурс всеукраїнський, були теж різні регіони, ми вже здружились. Чим ми дружніші, чим ми більше любимо один одного, чим ми більше поважаємо один одного, тим менше шансів нашого ворога нас перемогти, роз'єднати.
Роз'єднати.
Друзі, прекрасна нота насправді для того, щоб завершити. Ще раз і ще раз запросити наших глядачів і слухачів, коли буде ця вистава, де, нагадаємо, Волинський академічний обласний театр ляльок, казка про рудого чорта та козацький рід. Коли саме це відбудеться?
Прем'єра відбудеться, ми сподіваємось, в наступну неділю о дванадцятій годині в театрі.
Так.
Ми всіх запрошуємо до нас доєднатись і розділити з нами це свято народження нової вистави.
Дуже дякуємо за цю розмову, за етер, за те, що побули сьогодні з нами, розказали, показали, трошки заохотили, я сподіваюся, і зацікавили. І сьогодні в студії були Михайло Урицький, режисер цієї вистави, Алла Кріпічук та Анна Кутова, це акторки Волинського академічного обласного театру ляльок. Тож, я думаю, обов'язково приходьте, цікавтеся тими людьми, які сьогодні вже творять українське мистецтво, українську культуру, і обов'язково будьте на зв'язочку. Дякуємо за цю розмову і до нових зустрічей.
Дякуємо вам.